Який син шлюхи создав е, аккаунт, підписався моїм менеджером, почав писати всім людям, які роблять якісь збори, що типа скидуйте гроші от е, мені, і ми там через два-три дня закриємо збори.
Ви на шоу «Крінж тижня» – шоу, де ми збираємося пару разів на тиждень для того, щоб обговорити найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. І сьогодні ми обговоримо, як маленькі діти хотіли заробити на тому, щоб представилися менеджерами відомого стрімера Лебіги і шахрайським шляхом витягнути з людей гроші. Також поговоримо, як Женя Янович знущався над живою рибою, що дуже багатьох обурило, хоча там, ну, дуже дивна історія. І буде і смішно, і буде змістовно, і буде душно, і не душно, і як завгодно усе, як ви обожнюєте у вашій улюбленій рубриці «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Для початку представлюся для нових глядачів. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор Ікла. Це такий популярний інтернет-журнал. Також я митець, музикант і тут на своєму авторському каналі розповідаю цікаве і важливе про Україну і не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! І так, хтось почав від імені адміністратора Михайла Лебіги. Це такий популярний стрімер. Можливо, ви бачили ультравідомий мем про те, що він іде в президенти. Голосуємо за Лебіговича. Люди били собі татухи з цим гаслом, хтось просто робив смішні відосики, дуже круті в інтернет. Коротше, це захопило усіх, навіть деяких людей, які сміялися або всерйоз навіть сприймали це безпосередньо у Верховній Раді. Так от, менеджер Лебіги писав усім, хто відкрив збори, і пише: «Я допоможу вам закрити їх швидше, але ви маєте зараз скинути мені половину того, що ви вже накопичили». Зараз точніше про це розповість сам Лебіга.
Поняли, що сталося? Е, який син шлюхи создав е, аккаунт, підписався моїм менеджером, почав писати всім людям, які роблять якісь збори, що типа скидуйте гроші от е, мені, і ми там через два-три дня закриємо збори. Він потім почав всім е, людям писати вибачення. В мене дуже довго просив вибачення, блядь, я кажу, що ти для своїх батьків міг зробити велику е, біду. Він каже, у мене нема батьків. Но мені кажеться, що і добре, що в такої тварини йобаної немає батьків, бо він явно воспитувався де-то, де-то в лісі, сука. Будь ласка, не ведіться на ніяку хуйню. Ніколи ніхто від мого імені вам не напише. У мене є один менеджер, який працює по рекламі, і він чисто приймає запроси, і все, блядь. Бо уєбани создають і мої, блядь, аккаунти фейкові, заливають туди мої відоси спочатку, потім починають хуярити там рекламу і так далі. Інтернет, сука, зла хуйня. Будь ласка, від мене вам ніколи ніхто не напише, блядь.
Як можна зрозуміти по почерку, який описує пан Лебіга, люди, про яких іде мова, діти. Тобто Вони перелякалися того, що вони самі і зробили, і почали в усіх просити вибачення, включно з самим Лебігою. Я взагалі не виключаю, що вони якісь його фанати, подивилися його суперуспішні стріми. А для тих, хто не знає, він колись на своєму стрімі зібрав рекордних вісім, майже з половиною мільйонів гривень за дуже короткий час. А після того, як він став відомим як Лебігович, він ще зробив збір, де зібрав більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень. І, звичайно, дітки, які в принципі все ж таки є його корневою аудиторією, здебільшого, я підкреслюю, здебільшого. І це здогадка, я теж хочу це підкреслити. Вони подумали, ну блін, він стільки заробляє, можна його авторитетом скористатися і виудити з когось бабки. І що цікаво про інтернет і про нинішній український інтернет зокрема. Всього лиш через сім хвилин після того, як Лебіга запостив першу свою сторіс про те, що він з ним поспілкувався, у нього з'явилися усі дані про цю людину. Просто послухайте.
Пройшло всього сім хвилин від публікації даних сторісів, а у мене вже є номер телефона цього хлопчини, місце проживання, вулиця, і зараз пробиваються його батьки. А це всього лиш навсього були в руках у нас е, фейковий нік в Телеграмі. <laughs> Це удивительно.
Це дійсно удивительно, тому що мене навіть трошки лякає, що просто по ніку в Телеграмі можна знайти отак от людину. Я тільки що став почуватися дуже незахищеним, враховуючи, скільки людей я тут на своєму каналі з відкритим обличчям обливаю гамном кожен тиждень двічі. Давайте так, якщо щось зі мною станеться, навіть якщо я просто, ну, підслизнуся і впаду, будь ласка, підозрюйте у цьому усіх людей, імена кого звучали на цьому каналі. Дякую.
Вже мені сказав, що махінації з моєї карти якісь були. Просто дивіться, ви мені
Дивись, друг, друг, подивись, подивись, тихенько. Е, номер твій взятий з твого телеграм-каналу, ти поняв, який ти фейково создав. І прив'язаний він був до твого номера, я до тебе дзвонив, ти трубку не брав. Правильно?
один номер. У мене один номер. Я вам його можу продиктувати, може... Ні, мені шістнадцять, ну, я...
І диви, ти можеш мені лити любу хуйню, що це не ти, що це через тебе, що це карти і вся хуйня. Я ж розумію, що, ну, що зараз происходить. Просто ти думаєш, що мені мало років, і я дур- дурачок, поняв?
Я ні.
Якщо супер коротко, існує семихвилинне відео, де Лебіга розмовляє з цими дітьми. В них дуже дитячі голоси. І ті почали спочатку говорити, що це взламані акаунти, що їх підставили. Але потім зрозуміли, що досить вийобуватися, <laughs> тому що вони от отут от на долонці. І що сказав Лебіга? Що вони мають записати відео вибачення, і він не здасть за це їх батькам. <laughs> Ну, я не знаю навіть, з чим це порівняти. Це все одно, щоб хтось один настяв би на двері директору в школі, а інший сказав: будь ласка, зніми публічне відео, де ти вибачаєшся, і я не розкажу директорові школи. Ну, враховуючи, що це резонанс, і що, наприклад, я зараз покажу це в своєму відео, імовірність того, що батьки цього не побачать, ультрамала. Це тільки якщо вони ігнорують інтернет як концепцію. Але найцікавіше у цій історії — це вибачення малечі. Тому що, я не знаю, режисерська думка у цьому відео просто бризже, бо воно і страшне, і надихаюче, і, якщо чесно, <laughs> здебільшого смішне, але з позитивним фіналом.
Вибачте нас, військові та волонтери, за те, що ми займалися такою фігньою. Слава Україні!
Таке враження, що вони це вчили, як я вірші в школі, під реп-біт. Ну і давайте спочатку послухаємо висновки Лебіги, потім зробимо свої власні.
Приходить багато повідомлень, що ні, ніхуя, з шістнадцяти чотирнадцяти адмінка криміналка в тюрму, блядь. Подивіться на них, нахуй. Ну вони, сука, ну тупо діти, ви поняли, які не подумали своєю тупорилою головою, блядь, і пизда. Я більш чим впевнений, що вони висновок зробили з, з цієї ситуації, більш ніколи в житті пальчиком до шахрайства не, при, не прикоснуться. А якщо прикоснуться, сядуть в тюрму, нахуй. Сядуть в тюрму, та й піздець, блядь.
<laughs> Мені подобається, як гротескно в промовах Лебіги поєднується доброта суджень і грубість форми. Це сини шлюхи, вони просто діти, ну за що їх в тюрму? Потім, можливо, і доторкнуться, ну так сядуть в тюрму, блядь, а так, в принципі, навіщо, вони ж просто діти. Що я можу сказати? Це показова ситуація, і приємно, що вона показова не тільки для людей, які сидять там десь в Твіттері і постійно дуже уважно пильнують за доброчесністю людей в Україні. Ні. Це випадок, коли навіть люди, які просто дивляться стріми, а таких людей дуже багато, і вони абсолютно різного віку, вони побачать, чому так робити не треба. Причому з усіх сторін. З одного боку, Лебіга, який є для них авторитетом, це найпопулярніший стрімер в Україні. Він сказав, що це хуйово, що так вчиняти погано. І це для них є моральним орієнтиром. А з іншого боку, якщо навіть слова Лебіги не переконали, ви можете зробити висновок, що вас знайдуть, хтось комусь розкаже, і все існуюча рука інтернету хоч скрізь землю за жопу вас та й схопить. Це чудово. Дуже коротка ставка. Підпишіться на цей канал, щоб нашим співвітчизникам рекомендували саме україномовні і взагалі українські канали. Поставте лайки, якщо хочете дізлайки, напишіть будь-який коментар, і якщо хочете допомогти, ви можете стати спонсором або Buy Me a Coffee. От перші, ось другі. Ми з ними усіма в спільному класному чаті з додатковим контентом і спілкуванням.
І, до речі, ви скидаєте мені на нову камеру, я дуже вам вдячний. Ось стільки було до минулого відео, і от після минулого відео стало стільки. Бачите, прогресуємо. Якщо хочете, щоб воно йшло трошки швидше, будь ласка, долучіться. Буду дуже вдячний. На зе ес у теж скоро будуть збори, тому підпишіться, щоб не пропустити. Рухаємось далі.
Обережно.
Щось вологе. Він пустий. А ні. О! Риба. Жива. Дивіться, у мене є одна ідея, я не знаю, можна її випустити?
Можна випустити.
Щоб ви розуміли, за це Яновичу прилетіло по голові. Що сталося, спитаєте ви? Не повірите. Це історія, в якій, мені здається, дехто до декого доїбався. Що взагалі відбулося? Конкурс на шоу Яновича двадцять двадцять три, це таке late-night шоу в українському Ютубі. Був такий інтерактивчик з засновником Федорів, це така маркетингова агенція, Андрієм Федоровим. Рівим. Постійно для мене це було проблемою. Якщо я правильно зрозумів суть цього конкурсу, існує бокс, який прозорий тільки зі сторони глядачів. Сам Федорів нічого не бачив і засовував туди руки і нащупував якийсь предмет. Ці предмети підбиралися за наступним принципом. Вони якось асоціювалися з компаніями і брендами, яким агенція Федоріва надавала свої послуги. І нащупавши ці предмети, він мав якось про це розповісти. От така цікава, інтерактивна, з приколюшечкою форма інтерв'ю. На правах свого часу з російщиною людини можу сказати, що це дуже схоже на шоу, кажеться, нащупал. Можливо, цим надихалися, а скоріш за все навіть існує якийсь західний аналог. Не суть. Суть в тому, що вони використали живу рибу. І, звичайно ж, звучить воно, м'яко кажучи, негуманно. Тобто це жива риба, яка знаходиться в цьому боксі без води. І як ви бачили на відео, потім її було випущено. Так у чому, власне, драматургічний конфлікт, спитаєте ви? Суть у тому, що редакція The Village звернулася до команди Яновича з питанням щодо коментаря про те, що вони використали живу рибу у якості реквізиту, про що Янович написав в'їдливий твіт. Щоб ви знали, що Янович експлуатує тварин, купує в магазині, де їх мали з'їсти, а потім випускає у річку. The Village тримають руку на пульсі найактуальніших тем. Дякую їм за це і навіть серденько прикріпив. Тобто, власне, це була така, знаєте, пасивна агресія, не можу назвати її активною. І на цьому все, звичайно ж, не закінчилося, і все ж таки Вийшов матеріал на The Village. В цьому матеріалі, що цікаво, помітили, що у таймкодах відео є таймкод, який називається буквально «Таймкод для зоозахисників». І там показується, що, власне, Янович випускає цю рибу потім з пластикового судочку у Дніпро. В чому, бля, проблема, спитаєте ви? Прикол у тому, що захисники тварин, різні організації, до яких я особисто ставлюся з великою повагою, описали, що це великий стрес для тварини. От, наприклад, це великий стрес для риби, психологічно та фізичне страждання через перебування не у воді та доторки людини. За такими критеріями це можна назвати жорстким поводженням з твариною. У цьому випадку дійсно йдеться про можливий стрес для риби та невідомість стосовно її шансів на виживання у новому середовищі. Це раз. Найбільша проблема цього епізоду навіть не у тому, що рибу помістили в бокс без води та тримали там протягом якогось часу, а в тому, що блогери дозволяють собі використовувати живих тварин заради створення таких шоу. Момент із випуском риби у річку теж є елементом цього шоу, адже тут не йдеться про жодну турботу про тварину. В іншому разі її би просто не використовували б в ефірі. Блять, е- давайте так, я зараз зроблю дуже важливу ремарку перед тим, як щось спизданути. Я не майстер риб'ячої психології. Давайте це затямимо, будь ласка. Рибу продавали в магазині для того, щоб її у подальшому з'їли. Їй пизда. Це не етично з самого початку. Чи є вчинок Жені неетичним? Ну так, тому що він використав тварину у шоу. Це плюс-мінус те, за що ми не любимо цирки і багато хто не любить зоопарки. Але чорт забирай, таке враження, що до психології риби тут віднеслися як до психології зумера. Дивіться, я миленіал, моя мама психологічно, психічно міцніша за мене в п'ятнадцять тисяч разів. Можливо, це також якось пов'язано з тим, що вона була трошки більш загартована часами, в яких вона жила, і десь всередині живе якийсь біль. Я дуже сподіваюся, що це не так, але допускаю це. Я, можливо, десь якось міцніший, ніж подальше покоління, але у нас це пов'язано з багатьма факторами, зі зміною темпу життя, з перенасиченістю інформації, з перенасиченістю розважального контенту, який ми занадто багато споживаємо, через орієнтованість на споживання, заробіток, стрес, тиск, заздрість зіркам в інстаграмі. Дуже багато різних факторів. Але це, блядь, риба. Ви уявляєте собі життя риб? І я скажу чесно, можливо, я зараз прозвучу по-топорному і по-неандертальськи. Ви ж знаєте, я намагаюся завжди за усіх турбуватися, про усіх піклуватися, бути прогресивним. Але, не дивлячись на те, що мої знання про життя риб базуються на десятках відосів з цікавими фактами, Парі передач на Discovery, National Geographic, Підводній братві і У пошуках Немо. Я думаю, що їх життя їбать яке стресове і без цього. І тим паче, враховуючи, що її вже зловили і помістили в магазин, життя риб і життя конкретно цієї риби – це один суцільний стрес з купою стрес-факторів, небезпек, тривог тощо. І те, що вона п'ять хвилин, як сказав Янович, або навіть менше, побула у цьому боксі і потім її випустили. Ну, конкретно у цьому розрізі, їбать, немає ніякої проблеми. Поясніть мені, що це не так. Не те, щоб закенселіть мене, хоча я розумію, що багатьом захочеться. Просто поясніть мені в коментарях, що це не так. Але, звичайно, хотілося б сказати і з іншого боку, що використовувати живих тварин просто для того, щоб когось порозважати, це дещо, що мало вже давно залишитися у минулому. Давайте, якщо ми вже хочемо розважатися, то робити для цього техніку, художні твори, жартувати і виступати самостійно, і це дійсно буде краще. Тому як я оцінюю цю ситуацію? Вона мене трошки роздратувала, можливо, занадто чутливим ставленням до однієї конкретної риби, але глобально мені приємно, що у нас в інфополі підіймаються питання моральності і етичності використання живих істот, які не можуть цьому заперечити. Думаю, що це дивний, але хеппі-енд. На цьому пропоную закінчити. Такий от вийшов відос, підпишіться на мій канал, поставте лайки, дизлайки, надонатьте мені на банку, щоб я купив кращу камеру. І скоро я відкриваю новий збір на зе ес у, тому підпишіться, щоб хоча б це не пропустити. Все, будьте у безпеці, дзвоніть мамі, па-па!